Записувала я відос і тут зрозуміла, що воно не знімає. Беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Вітаємо вас на каналі Die.zodchiy. І це вже друга серія міні-серіалу "Мої TUшні предмети". І вона називається "Колізей". Взагалі-то вона називалась трошечки по-іншому. Вона називалась Bedachte Architektur. Але я розумію, що ви, можливо, не знаєте німецької мови, але зараз ми поговоримо про складнощі перекладу. Взагалі слово "дах" це і означає дах, що в німецькій, що в українській мові. А ось bedachte розділились в нашій групі на два поняття. Перше — це обдумана архітектура, а друге — це накрита архітектура. Всі почали ліпити щось своє з цього. Яке у нас було завдання? Взагалі нам дали модельку Колізею, так, того самого Колізею, який в Римі, тобто його модельку та навколишнє середовище. Ось, тримайте модельку, будь ласка, переобдумайте це, або, як дехто зрозумів, накрийте це якимсь дахом. І я відношу себе до групи, яка переосмислила архітектуру, а не просто її накрила. Боже, це невиносимо, це жарко, так жарко, 33 градуси. Я зараз здохну. Як взагалі у нас проходили пари? Ну, звичайно, як консультації, тобто ми кожну там п'ятницю збирались і консультувались. До нас приходили конструктори, які казали нам, що і як покращити. Також до нас приходили інші архітектори, щоб просто побачити, що ми робимо, та розповісти нам свою думку, і що ми можемо використати, щоб покращити це все. І це було прям вау, супер клас. Але я не встигла проконсультуватися з конструктором, бо в мене накладувались пари. Так, тут прям не все так супер. Іноді пари накладуються одна на одну і не зрозуміло, що робити. Також у нас проводились такі суперкруті воркшопи з блендеру. І подивимось в чаті GPT, що це взагалі за програмка така. Це така програмка для моделювання будь-чого, архітектури, чи то якоїсь іграшки, чи то якоїсь для гри персонажа. Там взагалі все можна моделювати. Там можна і рендер робити, і параметричну архітектуру, і також відосики, і анімації. Це взагалі вау-програма. І найкрутіше в цьому — це те, що вона безкоштовна. Я така бачу, така скачуй, скачуй, скачую. Все, беру, качаю, Користуюсь. Але я трошки так подивилась, як нею користуватись, і на перших етапах це складно, оскільки не розумієш, як користуватись всім, не знаєш, де всі функції, всього дуже багато, і не можеш нормально ним користуватись. Чувствуєш себе як дерево, такі дерев'яні руки, що нічого не можуть. Але нічого, це проходить з часом. І у мене з часом трошки не вистачило часу, <laughs> я перейшла назад в Rhino і в Grasshopper, і Enscape, щоб це все візуалізувати, моделювати та робити параметрику. А Blender відклала на потім як програмку, яка, ну, класна, <laughs> можна десь потім якось використати. Чи ця програма сумісна з іншими програмами? Так, але треба знайти підходящий файл, щоб експортувати, наприклад, з Blender та перенести в Revit або Rhino, або ще кудись. Також є просто, ну, купа туторіалів в Ютубі, як вивчити Blender, з чим він сумісний, як перенести файли і взагалі там купу всього цікавого. YouTube – це класна платформа для розвитку. Моя ідея для колізею. Взагалі вона мені не супер подобається, особливо так, як я це втілила, але все ж таки давайте подивимось, що я тут напридумувала. Перший такий кидочок в таку чашу моїх ідей для проєкту — це була ідея переосмислити. Тобто раніше там були гладіаторські бої, там взагалі вбивали, кров проливалась, тварини вмирали. Це взяла і переробила з іншої сторони на те, щоб там просто відпочивали, ходили з сім'єю і взагалі насолоджувалися життям. Моя друга така ідейка, яку я кидаю в чашу ідей, це те, що там зараз в Колізеї супер багато туристів. Цей колізей, взагалі ця споруда діє для туристів і допомагає якби державі просто заробляти на туристах. Хотілося б, щоб колізей слугував для жителів міста, наприклад, бо туди майже і не ходять. Навіщо їм туди ходити, <laughs> якщо вони там вже все бачили? Можливо, вони були там один, два, три рази, більше туди не підуть. Я хотіла переосмислити, щоб з туристів їх якби менше зробити і більше зробити саме відвідувачів, це міських жителів, які там можуть ходити, відпочивати, насолоджуватися життям. Я зробила такий крутий ландшафтний дизайн з грасом, візуалізувала, і було супер. Поки мені викладач не каже: "Надя, давай ми зробимо якийсь простір, бо ми ж якби архітектори, нам потрібен якийсь об'єм". І каже: "Давай зробимо якихось черв'ячків, чи щось таке, чи давай зробимо якийсь павільйончик". Не супер склалось, оскільки в мене були ще інші предмети. Мені взагалі не дуже хотілося щось там ще робити. Але як ніяк я зробила, здала це все. І ось так виглядає моя кінцева модель. Тут є і І горки, з яких можна з'їхати, і такі павільйончики, з яких можна щось оглядати. Але мені це взагалі не дуже подобається. Мені подобається ландшафт, а також лабіринт, я туди поставила, водички налила, і вийшло, як на мене, дуже чилово. Може, мені чила в житті не вистачає, що я так за цей чил тримаюсь. Наша кінцева робота це була перше, це презентація, і друге це було здати або модельку, або відео. Що таке моделька? <laughs> Я тут також складнощі перекладу. Моделька у них це макет, а 3D-моделька вони називають, ну, 3D-модельку відповідно. І я подумала, що від мене хочуть модельку. І я почала виправляти, бо там дуже багато чого не сходилось, бо я така: ой, боже, я стільки часу на це вбила, щоб зробити її більш-менш красивою, але мені все одно не вдалося, так як часу було взагалі мало. Потім я розумію, що від мене не треба 3D-модель. Від мене потрібна тільки презентація та відос. І я така: окей, презентацію і відос я змогла зробити десь за день. Перше, презентацію, ну, я там обдумала, як все подавати. Друге, це відео, яке я зробила просто в Inkscape, і це робиться, ну, дуже швидко. В кінцевому результаті я нарізала такий відосик і зараз вам його покажу. Дуже не подобається, що тут в моєму відосику є і якісь штуки, як меш, врізаний меш, і сходи деякі, просто не горизонтальні, а повернуті. І взагалі поручнів немає, і там кучу дірок і все таке. Але окей, ми про це забудемо і зробимо вигляд, <laughs> ніби моя моделька це була супер крута. Найкрутіше тут це те, що майже кожен наш проєкт ми показуємо в презентації. В презентації, по-перше, ви можете сказати про свій проєкт щось. По-друге, ви контролюєте, що Та коли побачать глядачі. Ви контролюєте саме, як глядач буде йти по вашому проєкту. І тоді він зрозуміє, що ви мали на увазі, чому ви так уявили і так далі. Якщо ви презентуєте, ви можете отримати фідбек, а не просто оцінку. Одного разу я показую презентацію перед архітектором. Після закінчення презентації він каже: "А що це за картинка?" А там була просто якась згенерована картинка від презентації в PowerPoint. Він каже: "Що це за картинка?" Я говорю: "Я не знаю, це взагалі згенерована картинка". Він такий: "Ага, не знаєте. Угу, зрозуміло. А ви знаєте, типу, про права, авторські права і взагалі, що треба це вказувати десь таке?" І тут реально дуже строго з цим. Якщо ви берете якусь картинку, ви маєте вказати автора або джерело, з якого ви взяли її. Ну, щоб моя презентація була більш такою моєю, я брала картинку, перемальовувала з неї, і виходило щось моє, і вже можна видати за щось своє. Взагалі проект не супер, я їм не хвалюсь. Але подивлячись на інші проекти саме на подачу, то тут можна прям реально сказати, що ті, хто вивчають такі програми, як Enscape, Rhino, як Grasshopper, реально мають набагато більше шансів щось зробити, набагато більше контролю ми маємо над модельками. І по секрету вам скажу, є декілька корисних джерел, які вам знадобляться. Перше — це AdMapper. Там ви можете знайти будь-яке місце на карті та скачати його 3D-модельку з рельєфом, а також з вулицями і все таке. Друге корисне джерело — це карти, вже оформлені красиво, з надписами, з будиночками, з якимись місцевими штуками, як парк або автобусні зупинки. Це Snazzy Maps. Там взагалі більше там тисяч різних карт, які ви можете підлаштувати під себе, або взяти просто скачати і вставити в ваш проект, ніби це зробили ви. Також корисним джерелом є Midjourney, але це такий штучний інтелект, який нещодавно став платним. Тобто там можливо генерувати картинки по тексту. Але він платний, взагалі не супер підходить для студентів, бо за це треба платити, але, можливо, ви заплатите там за один місяць і потім відміните підписку. Взагалі мені було на початку складно. Німецький і австрійська мова, вони відрізняються. Тому як тільки <laughs> перша пара почалась, викладач, він почав казати прям, ну, дуже мені незрозумілою мовою, вимовляти те, що я ніби розумію, але і ні. Не переживайте, якщо ви когось десь не розумієте. Кожного разу можна попросити: повтори, повтори по-іншому, повтори ще й намалюй мені щось, якось поясни мені. Також кінцевий варіант – це перекладач.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і чекайте наступної серії.